Перед тим, як будівельний проект почне реалізацію, важливо виявити та вирішити проблеми зі зіткненнями та конструктивністю. Модуль координації моделей надає автоматизовані функції виявлення зіткнень, щоб допомогти швидко виявляти проблеми координації для моделей, розміщених на AutodeskDocs. У налаштуваннях модуля координації моделей можна призначити одну або кілька папок і документи для використання як простори координації. Зіткнення виявляються автоматично, коли ви додаєте моделі в ці папки. Ви можете створити кілька просторів для представлення різних ділянок проекту або окремих команд. Результати зіткнень відображаються в інтуїтивно зрозумілій матриці, що допомагає швидко виявити, знайти та групувати їх для пріоритетного виконання. Вашим командам більше не потрібно чекати до наступної координаційної зустрічі, щоб побачити останні зміни та рухати проект уперед. Також можна легко створювати та призначати питання координації безпосередньо зі зіткнень між моделями. Після цього ви можете відстежувати ці питання в команді проекту, щоб забезпечити відповідальність і вирішення. Коротше кажучи, координація моделей та Autodesk BIM Collaborate і BIM Collaborate Pro дозволяють вашим зацікавленим сторонам переглядати, управляти та вирішувати конфлікти моделей.